Гарячі новини, пікантні факти, творчі откровення. Чим у своє професійне свято займаються художники? Молоді і перспективні, або як дует вуличних музикантів підкорює вечірні Суми. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Мене звуть Христина Бондаренко. Я запрошую усіх у культурний круїз. Із музою під руку або як художники відзначають свій день. Творчий мікст, співали і читали вірші, молоді і перспективні. А також дайджест останніми новинами культури світової. Далі тільки більше. До професійного свята підхід творчий. Сумські художники відзначають свій день, який годиться натурам творчим, колективною виставкою. Микола Жулинський сьогодні із важкою творчою артилерією презентує роботу «Затемнення». Розповідає, ідею виношував давно – полотно про буремні події в Україні. Говорить, вона символічна.
Затемнення сонця – це затемнення свідомості, яка відбувається у нас у владі, яка відбувалася у владі. І оце затемнення свідомості, воно породжує негаразди і породжує супротив. Супротив у суспільстві, який не дає нічого для розвитку нашої держави.
Творчий рецепт, звісно ж, у кожного власний. Інгредієнти найрізноманітніші. Вдала кольорова гама, душа, життєвість. Та мають спільний, найголовніший компонент – робота над собою.
Коли почав в художньому училищі, поступив працювати, нам сказали, кількість переходить в якість. Потрібно багато вчитися і постійно. Кожного дня потрібно дивитися якісь роботи, виставки, дивитися гарних художників. Це наука.
Больше работать и побольше вдохновения. Аппетит приходит во время еды, поэтому побольше работать, и, соответственно, муза придет в это время, во время работы.
Серед традицій святкових виїзні пленери, колективні виставки та професійні побажання одне одному. Мають ще одну творчу звичку – обмінюватися досвідом із колегами.
Робили виставку в Харкові, виставку в Полтаві. І спільно з полтавськими художниками відзначаємо це свято. Виставку робили в Чернігові, а чернігівські художники в нас. Тобто такі традиції серед художників, обмін виставками або спільні виставки.
Побажання ж прості, аби щастило, і не лишень у творчості.
За все здоров'я, благополуччя, удачі творчої, удачі по життю.
Творчий мікст у стінах Сумської галереї сьогодні поетично-музично. Свої таланти презентують молоді і перспективні. Із поміж таких умільців ці хлопці. За барабаном Стас, партію гітари виконує Марк. Своєю музикою щовечора підкорюють сумчан на вулиці.
Мой талант непосредственный во всем. То есть мы берем, играем то, что слышим, думаем, чувствуем, и получается с этого импровизированные и продуманные композиции.
І хоча хлопці-жартівники ще й ті, ставлення до музики надсерйозне.
Мабуть, навпаки, музика в мені, ну, мабуть, від народження, а конкретно виплески оці от відбуваються десь останній рік. Ну, активно ведеться робота над різноманітними музичними творами і паралельно виступи з ними.
Аго, прохожий, не пройди мимо, подивися краще, як ми тут летимо. Ми звучимо так, як і жити звикли. Перед вами вуличні мужики, безсонні ночі.
Сьогодні тут справжній творчий бум. Талантів вистачає. Вероніка планує вражати поезією. Надихає дівчину усе, що бачить. Пишеш про те, що хвилює. Приміром, свій перший вірш присвятила темі серйозній.
Он был, как ни странно, о скоротечности жизни. Я была девочкой, которой было 11 лет, да, я написала про то, что все быстро проходит и заканчивается. Там боль, отчаяние, <laughs> экзистенциальный вакуум и все эти вещи.
Читають, грають і співають, аби відволікти від того, що нині на слуху. Організатори твердять, творчість сьогодні як те рятівне коло.
Хочется, чтобы человек, который вот придет, случайный человек, просто придет послушать стихи, музыку, песни, чтобы, ну, учитывая ситуацию сейчас, которая вот вокруг нас происходит, она не слишком такая веселая, не слишком позитивная. И люди сейчас, они грустные в основном. И хотелось бы, чтобы человек, который вот просто зайдет и послушает, он немножко вынес тепла, вот какого-то позитива отсюда.
Такі творчі зустрічі планують зробити традиційними, аби і таланти молоді заохочувати, і сумчан знайомити із новою творчістю. На всі руки умілець, його творча інструкція проста та дієва. Пункт номер 1 – на сцені бути самим собою. Не відстає і віра у те, що робиш. Своїм талантом і харизмою він підкорив столицю. Сьогодні ж у просторах рідних, сумських, не з порожніми руками. Максим Булгаков у рубриці «Віч-на-віч».
Енергія, мужність, любов. У Сумах моноспектакль «Мій Маяковський». Справа рук творчої натури та за сумісництвом нашого земляка Максима Булгакова. На розмову із ним прямуємо прямо зараз за подробицями.
Birds flying high.
Із особистої справи Максим Булгаков – людина-оркестр, танцюрист, хореограф-постановник, актор та режисер. Соліст балету Київського театру оперети, харизматичний, зосереджений, проникливий. Серед робіт авторських пластичне шоу «Танго життя», моноспектакль «Мій Маяковський». Вірить у мрії і їх особливість здійснюватись.
It's a new dawn. It's a new day. It's a new life.
Максиме, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, про свою сьогоднішню роботу, яку будете представляти сумчанам, моноспектакль «Мій Маяковський». Чому Маяковський, чому, власне, він ваш?
В этом спектакле ничего общего с Маяковским нету. С его жизнью, с его личностью, ничего общего. Это не про него, не про то время. Это про сегодняшнего <clears throat> человека, в частности артиста, который живет. Это спектакль «Один день жизни из жизни артиста». А почему Маяковский? Потому что лично для меня этот поэт очень много в себе несет то, что близко мне.
Ідеєю моноспектаклю загорівся ще зі студентських років. Розповідає, усе ретельно аналізував і таки наважився. Місяць ґрунтовних підготовок і вуаля! У грудні прем'єра. Маяковського побачила велика сцена. Нерозуміння, захват сприйняли по-різному, та байдужим не лишився ніхто. Як мені відомо, моноспектакль «Мій Маяковський» не без медалей. Де вже встигли відзначити вашу роботу?
На театральном фестивале «Відлуння», который проходит в Киеве, это международный фестиваль моноспектаклей. Принимали по-разному, но в общем хорошо. Были очень много вопросов, но те, кто хотели, получили массу ответов, нашли что-то свое, особенно те люди, которые непосредственно связаны со сценой.
With the noses in the air, high hats, narrow collars, white spats, lots of dollars, spending every dime for a wonderful time.
Своїм моноспектаклем ви згадуєте і даєте можливість згадати усім народного артиста України Валентина Борогу. Хто він був для вас і, в принципі, яким він вам запам'ятався?
О нем можно говорить очень много и долго. Это величайшей доброты человек, величайший профессионал.
Безмерное уважение к его личности, к его творчеству. Мне так повезло в жизни, что когда я еще работал здесь в Щепке, в театре имени Щепкина, я столкнулся с ним в его работе «Конотопская ведьма». Вот, и потом мы как-то так, я не понимаю почему, но мы сдружились. Он активное, скажем так, участие принимал в <laughs> выслушивании меня по поводу планов этого спектакля, по поводу моей задумки. И не только этой, а вообще в общем творческой жизни моей театральной в Киеве. Когда я уже сделал этот спектакль, я приехал ему, сказал, что я сделал премьеру, все получилось, и мы с ним очень долго разговаривали, гуляли. Вот. И я планировал его привезти в Сумы, мы об этом говорили. Ну вот так случилось, что он его не увидит. Но я хочу посвятить этот спектакль в Сумах ему. И мы собираемся собрать деньги на памятник.
Моноспектакль – це справа важкувата, тому що утримати увагу глядача на одному акторі, на його акторській грі, треба вигадати щось таке дуже неординарне. Маєте якийсь творчий рецепт, аби утримувати увагу глядача?
Нужно верить в то, что ты делаешь, верить и знать, как правильно донести до зрителя то, о чем ты думаешь. Пока ты на сцене и творишь здесь и сейчас, ты должен думать, верить и жить в действии в своем, здесь и сейчас.
Разучите эту мову на знаменах лексиконах алых. Эта мова величава и проста. Чуєш, сурми заграв.
Скільки авторських робіт у вашому творчому арсеналі? Чи плануєте найближчим часом навідати Суми з чимось новеньким? Ну, можливо, не лишень Суми.
В моем арсенале <laughs> есть пластическое шоу под названием «Танго жизни». Это большой спектакль, где заняты исключительно артисты балета. Это спектакль тоже о любви и большом городе. Готовятся, есть планы, есть. Мы сейчас с моим другом, актером, тоже сумчанином, который сейчас работает в театре на Подоле, готовим спектакль «Реинкарнация» по Григорию Горину.
Вот. Еще готовим спектакль белорусского автора Карелина «Небеса успеют». Вот. И еще много всего, о котором потом узнаем.
Це все, що наша творча група підготувала вам сьогодні. Ми ж уже відзнімаємо нові матеріали про творчість і творчих. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Зустрінемось наступної п'ятниці. Люблю вас!